Коли апостол Павло прийшов в Ефес, він у них запитав, чи прийняли вони Духа Святого, коли хрестились. На що вони відповіли, що навіть і чуть не чули, хто такий Дух Святий. Не то, щоб прийняти його. Апостол Павло спрашиває: "Ну а ви в кого хрестились?" В Іоаннове хрещення. Но ведь Іоанн проповідував о том, щоб люди вірили в грядущем по ньому, то есть в Господа Ісуса Христа. І тут же вони на місці. Апостол Павло їх хрестив, вони прийняли Духа Святого, пішли і почали проповідувати уже дальше другим людям, неся Евангелие до края земли. И я вот думаю, я, будучи ребенком, тоже была хрещена в православной церкви, як і, в принципі, всі у нас на Україні. Хрестилась, а в кого хрестилась? Хто такий Дух Святий, хто такий Ісус? Поняття не маю, как эти ефесяни. Хто такий Дух Святий? Говорит, даже не слышали. Хто такий Дух Святой? Даже не чула. Ну, хорошо, що в мою жизнь, як до них прийшов Павел, до мене прийшли Божі люди і хрестили мене Духом Святим. І я вас приглашаю в таку церковь, живу, первоапостольську, де є Божі люди, на яких є Дух Святий, щоб ви теж могли прийняти Духа Святого, а з Духом Святим спасіння.